Невидимка ходить гаєм, всі дерева роздягає. Славна, мила, чарівна, золотиста, вогняна. Хто це, діти? Так, це осінь. Наступив другий місяць осені – жовтень. А який був попередній місяць, як він називався, діти? Вересень, вірно. А зараз вже в нас хозяйнує місяць жовтень. Жовтень – це ім'я моє, маю їх я не одне. Народ цей місяць ще іменує так: паздерник, грязень, хмурень, листопадник, зазимник, весільник. Сіє дощик, листя жовкне – це десятий місяць жовтень. Основні особливості цього місяця, що люди вже вдягаються тепліше, птахи відлітають у вирій, листя на деревах змінюють вбрання. На полях, городах та в садах зібрали врожай. Продовжують своє цвітіння осінні квіти, але все частіше йде дощик. Звіри готуються до зими. Саме у жовтні у теплі краї відлітають останні птахи. Жовтень ходить по краю, виганяє птиць із гаю. Отже, жовтень – це пора жовтіння листя, скорочення довготи дня, осіннього бездоріжжя та час завершення усіх польових робіт і приготування до зими. Лісами жовтень сам іде, ще й у сопілочку гуде, у різьблену, калинову. Чи птахи всі полинули, чи до зими готові дерева і звірята? Це жовтню лісникові усе потрібно знати. Прислів'я про місяць жовтень. Плаче жовтень холодними сльозами. Вересень пахне яблуками, а жовтень капустою. Ходить жовтень по краю та й виганяє птахів із раю. Жовтень хоч і холодний, та листопад його перехолодить. В жовтні з сонцем розпрощайся, ближче до печі підбирайся.